Пливи підростати. Ого, друзі, оце щука гарна. Ух, вискочила. Ще одна. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні в нас 23 липня, і ось знову приїхали ми на риболовлю на річку Псел. Приїхали утрьох сьогодні з Тьомою, з Дімоном. Вони трохи вище по течії будуть сплавлятися. Я ось машину перегнав якраз на те місце, де ми звичайно обідаємо, і буду зараз стартувати з цього місця. Вже човна зібрав, зараз залишилося спінінг зібрати і буду випливати. Сьогодні ще так по дорозі, поки їхали, заїхали раді цікавості глянути гриби. Вже так, ну, по отчотам вже бачу, білі гриби люди збирають. І ось ми заїхали так чисто на 20 хвилин. І в принципі є білі гриби. Я один знайшов. Ну, я такий грибник з мене, <laughs> більше рибалку люблю, чим гриби. А Тьома з Дімоном, вони так штучок по 5 білих, таких непоганих, класних гриба зібрали. Так що, можливо, ще ввечері заїдемо, глянемо, якщо сьогодні не позбирають. Якраз дощик такий пройшов і, походу, гриби полізуть. Так що випливаю. Ми не за грибами, ми на рибалку. Будемо сьогодні шукати щуку. Так, ну що, друзі, починаємо риболовлю. Зараз 7 годин ранку. Перші закиди. Погода сьогодні така щуча якраз, пасмурно, поки вітру немає зранку. Як завжди, взяв на таку щучу рибалку свій Sky 762 до 24 грамів, котушка Shimano Nasci 3000, шнурок YGK Upgrade 1.0. Ну і поставив то, що саме краще в мене працює в цих місцях, Jackall MagSquad 128. Буду на нього сьогодні рибачити. І, до речі, ось зараз я рибачу, що минулу рибалку ось на Хардмона я перейшов. Отакі ось повідці Хардмона. Дуже мені сподобались. Минулого разу перший раз я рибачив, і реально він якось менше перехльостів у нього, ніж оце я рибачив на скрутку. На скрутку дуже багато було перехльостів. А ось на цей повідець якось так щастило, можливо, що ну, менше, в рази менше перехльостів. Так що будемо сподіватися сьогодні на якусь щучку. Минулого разу у мене залікових не було щук. Всі такі грамів до 600. Ну, побачимо, як сьогодні буде. Перша <laughs> щучка, ну це зовсім, зовсім дитя. Чуть більше воблера. Воблер 128, щучка така десь 100, 140. Да, куди ж ти лізеш, блін, мала. Давай обережно якось тебе зараз. Ну, це взагалі. Було, ну такого ще не було, щоб така дрібна. Віддай. Так, все, дітвора, давай додомку. Погнала. <laughs> Прикол, друзі. <laughs> Я вже воблер виняв і дрібна щучка вискочила прямо з води за воблером. Такий піруетик зробила і додому. Третій вже вихід, ну щуки. Ну щука розміром майже така, як і воблер. Ось, друзі, не засняв таку рибку. Думав, камера знімає, а виявилось, вона не знімає. І тільки що отак ось пливу по траві, кидаю по окнам, і ось така клюнула більш-менш непогана. Тобто зараз вся рибка в траві стоїть, отут Макс-квадік спрацював. Ну, така десь кілушечка, я думаю, є. Зараз взвісимо. Навіть піявки на ній я бачу, тобто така рибка пасивна. Ну, це така більш-менш залікова, можна одну і взяти додому. Ось, друзі, у неї щось в животі тут ось видно навіть таке щось тверденьке, тільки що з'їли якусь рибку, напевно.
Так, ну зараз взвісимо щучку. Скільки вона завісить, воно цікаво. Спочатку заміряємо. Так, ось від початку голови до краю хвоста. А трішки нема, друзі, навіть 40. Так, якась вона коротенька така. 47 сантиметрів. Ну, в принципі, по допуску то проходить, там допуск є плюс-мінус 10%. Ну, вона грамів 900 точно є. Зараз звісимо. Да, ось рівно 880 грам. Така щучка. Ні, ну це ще більш-менш. Ух, є, друзі, ух, і ще одна. Отак ось вдоль травки йду, кидаю, і ось стоїть вона все-таки тут вдоль травки. Ну, невеличка така щучка, але вона є. Грамів 400 десь. Ось, друзі, така маленька, таку, звісно, відпустимо зараз. Ну, вона є, вона клюнула. З травки отут. Є, що сьогодні щучка покльовує. Так, все, друзі, таку щучку відпускаємо. Пливе додому. Давай. Погнала. Ух, ого, ого, друзі, оце щука гарна клюнула. Це така за кілуху. Знову травка спрацювала. Ух. Тримається. Та така десь кілушка.
Ось така, друзі. Друга вже залікова рибка на сьогодні. Ну це да, це десь кілушничок такий явно єсть. Клас. Знову Максквадік. Травка. Ось і спрацювала, є щучка. Ну, друзі, зараз цю заміряємо. Ну, ця вже 50 є, рівно. Рівно 50. Щучка і така десь, ну, кілуха є. Кіло 100, можливо. Ні, нема. 970 грамів. Не дотягнула до кілохи. Я думав кілоха, а 970 така. Щучка, ну така вона довгенька. Ух, є, друзі, і ще одна дрібна вискакувала вже на отакого у самі ебісу 130 поставив, ну, зірвався шнурочок. Ух, є, друзі, клювака. І ще одна. І непогано, наче щучка така. Давить. Чи вона якось... А, вона підбагрилась. <laughs> Маленька, я думаю, така непогана, вона просто придавила, як судак. Під бороду. Тиха щучка, зараз випущу. Ну, ось така. Наступна, це вже п'ята. П'ята ту, що потримав рибку. І ще було холостих штуки 3-4 виходи. Ну, тут знову ж отака щучка покльовує і все. За кілушну <laughs> сьогодні не було ще. До кілушна була. Давай додому. Ух ти йо, як.
Ух, є, друзі, ще одна вискочила, ну знову ж невеличка. От в траві, у таких ось місцях сьогодні вся рибка стоїть. На глибині, там де карчі взагалі немає риби, смислу зараз і нема там кидати. Ну, можливо, джигом якось. Ну, ось так рибка вся стоїть отута. Так, тихо, не дергайся. Так, ну все, щукер, спливи додому. Ось, друзі, бачите, у нього рана. Напевно, якась більша щучка його намагалася з'їсти, цього щукерса. Давай додому. Ух, є, друзі, підсіла щучка на силікон, на рівномірну проводку. Вирішив ось так рівноміркою силікошку потаскати і є. Ну, знову ж така невеличка, але вона є, клюнула. Ось така. Ледь-ледь он зачепилася за край губи. Ну, піявочки видно стоять на ній. Дякую тобі за клюваку. Давай додому. Пішла. Так, ну що, спробуємо ще. Ось на таку приманочку клюнула. Це копія Ізіка 4 дюйми від Селекта Easy Shad. І отак ось просто пливу і рівноміркою таскаю. Там в траві стоїть щучка. Ну, на жаль, дрібна, багато дрібної щуки. На жаль, я багато бачу, що рибачки забирають таку щучку. 200-300 грам, все забирається. Да, не можна такого робити. А то якщо таких вже шнурків будуть забирати, то років через 10 взагалі 500 грам щучка це буде дуже і дуже велика рідкість.
Так, ну що, друзі, зараз у нас вже третя година дня. Я вже, в принципі, і пообідав. І так уже чималенько я заплив нижче місця фінішу, там, де ми будемо фінішувати, і зараз мені потрібно підійматися вже наверх. Ну, в принципі, я так і розраховував, щоб мені вітер допомагав. Зараз якраз вітер дує проти течії, і течії в цих місцях майже немає. Якраз по вітру я так зараз буду сплавлятися, можна так сказати, якраз до місця фінішу. Десь так кілометри на два, мабуть, заплив. Ну, в принципі, на веслах не проблема. Течії нема, так що піднятись легко. І зараз буду так якраз йти і зараз кидаю рівномірку з силікончиком. Тут глибина, там де трошки менша глибина, буду вже воблером проходити. Ну, сьогодні явно воблер краще працює. Ух, друзі, була клювака. Тільки що була реальна клювака. І такий удар, наче непоганий ударчик. Вон як порізала, аж вирвала силікон. Блін, що ж там за щука була? Так реально аж придавила. Ух, є, друзі. <laughs> Вискочила щучка після обіду перша. Знову MagSquad. Працює те, що працює. Ось така невеличка, ну. Це вже восьма на сьогодні. Так, тихо, тихо, щучка. Ну, відкрий ротик.
Да, отак оце промазала і собі трохи навредила. Ну нічого, жити буде. Все, щупачок, давай додому. Ух, вискочила <laughs> ще одна шнурочок. Знову з трави. Така десь грамів 500. Не залік, ну, це вже дев'ята клюнула. От по таким зарослям лажу. Там, де більш-менш чиста ділянка річки, де нема латаття цього, то клювак нема. Тільки сюди ось десь закидую, є виходи, клювання. Отже, отут вся щучка стоїть. Так, щучка. Тихо, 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 ти. Молодець, попрацювала на камеру. А тепер додому. Ось така, друзі. Ну, десь грамів 600, напевно. Ну, таку відпустимо. Так, ну що, щупачок, давай додомку. Пливи підростати. Ось, друзі, трохи спробував на оберталку покидати, ну, але нема клювань. Сьогодні ось тільки оцей Макс Квадік працює, як і завжди. Робочий самий мій воблер. І трішки на силікон було клювань. І все. Інші воблера щось не хочуть працювати. Я так міняю періодично, ну, клювак нема. Точніше є, в принципі, була на оцього ебісу. У самій ебісу одна була клювака. Ну, зійшла щучка і все. А Макс Квадік, як завжди, роботяга.
Ух, є, друзі. Є все-таки десята клюнула. Десята. Хоч така маленька, ну десята є. Таке гарне число. Хотілося мені цю десяту піймати. Ось вона є. Тихо. О. Ну, можна зарахувати. Я її торкнувся, так що десята є. Так, все, друзі, вже близько 6 години вечора будемо збиратися. Зараз ось зустрів Тьому, каже, також 10 щук піймав. І я 10. Сьогодні у нас порівну, але розмір у мене трохи краще. Такі, в принципі, більш-менш залікові дві щучки було, а у Тьоми, каже, всі такі до 300 і все, просто <laughs> більшого нема. Так що я сьогодні ще більш-менш непогано відловився. Ну, бували і гірші рибалки, бували і краще в цих краях, так що можна рахувати, що залікова риболовля. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Можливо, зараз ще заїдемо на часок, гриби глянемо. Зранку заїжджали, в принципі, грибочки є. І, можливо, зараз ввечері також там хвилин на 30 заїдемо, побачимо. Так що все, до нових зустрічей, всім до побачення.